Ядерні шишки. Казка. Казки з бомбосховища. Жив був у тридев'ятому царстві Кощій Безсмертний. Як водиться, зберігав смерть на кінці голки, а голку сховав так хитро, що й сам не міг би знайти, якби й захотів. Кощій не мав талантів, турбот і захоплень, крім одного – діставати жителів Тридев'ятого царства. Чим довше жив був Кощій, тим дурнішим ставав і одного разу став повним самодуром. Вирішив Кощій остаточно дістати жителів Тридев'ятого царства і почав їх лякати ядерними шишками. Не на жарт злякалися жителі Тридев'ятого царства. Ніхто не хотів гинути через самодурство Кощея та його ядерних шишок, але не було у мешканців ані захисту, ані управи на Кощія. А той продовжував лякати всіх навколо ядерними шишками. І так розійшовся, що дістав самодурством своїх поплічників – бабу Ягу, лісовика і Кікімору. Вони теж були ще тими шкідливими рідьками, але гинути від ядерних шишок не бажали, як і звичайні жителі Тридев'ятого царства. Баба-Яга, лісовик і Кікімора знайшли яйце, а в ньому голку зі смертю Кощея, і почали гадати, кому судилося зламати ту прокляту голку. Поки вони гадали, Кощій всерйозно зібрався розкидати по Тридев'ятому царству ядерні шишки. Але тут, звідки не візьмись, Серый Вовк, моторошно голодний і злий, бо не вдалося з'їсти Червону шапочку. Того дня вона так злякалася ядерних шишок, що сховалася у бабусиному погребі. Побачив вовк Кощія та подумав, чим не м'ясо. Схопив Кощія і почав його ретельно пережовувати, як навчала у дитинстві мама вовк. Проковтнув Кощія, але в зубах застряг крихітний шматочок м'яса. Як не намагався вовк його витягнути, все було марно. Дивиться на галявині Баба-Яга, лісовик і Кікімора сперечаються між собою і щось ділять. Підійшов ближче і побачив у них зубочистку, схопив її і давай неї в зубах колупатися. А зубочистка вкотре і зламалася. І відразу Кощій віддав дух у животі вовка. Перед тим, як попрощатися з бабою Ягою, Лешим та Кікіморою, вовк склав у мішок усі ядерні шишки та втопив їх у поганому болоті, тому що любив вовк у своєму чистоту та порядок.